У Чернівцях під спільним гаслом «Жива традиція родини Шкрібляків» майстри Буковини та Гуцульщини взялися обробляти дерево. З собою взяли найнеобхідніші інструменти та кілька вже готових робіт. Сергій Юхимович серед різьбярів найстарший. Чоловік виховав чимало учнів і не приховує. У молодих теж є чому повчитися. Різьбою по дереву почав займатися ще в дитинстві. Перші готові вироби – то були його іграшки.
Люди показували, як робити, щось старався сам робити. Потім більш-менш удосконалювалось. Це авторська робота. І це не ширпотреб, коли конвеєром гонять. Це авторська робота, її не так легко зробити, треба й час потратити і щось зробити людське.
Поряд із чоловіками вправно тримає молоток в руках і жінка. Галина Тарасівна – єдина тут представниця прекрасної статі. Любов до різьби по дереву привив її чоловік. Жінці сподобалось, і тепер вона, філолог за освітою, вважає цю справу своєю основною роботою.
Чим складніший орнамент, тим потрібно більше часу для його виконання. Починається робота, виточується таріль, якщо це в даному моменті таріль, потім розграфляється, наноситься рисунок, і тоді можна вже починати саму роботу.
На Буковині традиції різьбярської школи шкрібляків живуть донині. Заснував їх ще у 1905 році син Юрія Шкрібляка Василь. Далі діти та внуки передавали свій досвід з покоління в покоління.
Тепер не могла одержати членів бібліотеки імені. Зрештою, усіх не перелічити. За півтора століття це майже сотня добрих і відомих майстрів не тільки різьбярів, а й ткаль, вишивальниць, писанкарок. Це чудові музиканти, це люди, які долучалися до різних галузей розвитку не тільки традиційного мистецтва, а й розвитку української культури.
Триватиме симпозіум різьбярів у Чернівцях протягом тижня. В програмі будуть також майстер-класи, тож усі охочі зможуть потримати в руках киянку та долото і нанести кілька узорів на дерево. Завершиться симпозіум унікальною виставкою різьблених творів. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.